Був штамбовий, а як на мене, це не штамбовий. Такі рожеві помідорки получились. Яблука кохання. Воно так і по опису. Єдине, що писалося, що кущик штамбовий, він не дуже штамбовий. Помідорчики великі, рожеві. На смак ще не куштувала, але на вигляд гарненькі. Ось такі плоскокруглі. А це сльози ельфа. Малюсенькі, такі грушовидні черіки. Тендітні, тендітні. Гляньте. <laughs> Опа. Ось так вони в'яжуться. Я ще не знала, як його треба вести. У наступному році трошки більше попасинкую. І тоді він буде вищий. Сльози ельфа. Вернісаж. Ось вони вже червоніють, чи розовіють. Ось цей вернісаж з другої сторони. А це кущики цукровий бізон. І теж вони в мене в цьому році дуже маленькі. Цукровий бізон. Великий помідор рожевий. Але вони отак тріскають.
Цукровий бізон. Солоденький. А це помідорки, мабуть, всі знають. Сорт Фатіма. Рожеві. Такі товстенькі сердечки. Фатіма, кущик невисокий, рожевий. І на салат, і на сок. Смачний. А це помідорчик барани. Ось в цьому році, в році вони достигають трошки пізніше. Кущики такі, як у всіх серцеподібних, але це курчик невисокий, до вісімдесяти сантиметрів, в добрі роки до метру. Але помідорчики великі, рожеві серця. Ось. Барани. Помідорчики величенькі, такі рожеві, м'ясисті. Ось. Барани.